Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати страву із кабачка. Ну, сезон кабачків уже завершується, я вирішила, що все ж таки в цьому сезоні маю вам ще щось запропонувати. Сьогодні в мене буде кабачкова запіканка, готується вона надзвичайно легко. Із категорії все натер, змішав, запік і смакуєш. Обов'язково приготуйте, запіканка виходить надзвичайно смачною, а сметанкою це просто шедевр. Готуйте! У мене сьогодні буде ось три таких невеликих кабачки, можна використати два величеньких, вага один кілограм триста грам у мене. Натираю на крупній терці. Натерли, підсолюємо і трішки підсолили, і тепер або ложкою, або руками перемішуємо і залишаємо на хвилиночок десять, щоб у нас кабачок пустив сік, ми його віджали максимально від рідини, вона нам не потрібна. В цей період, поки кабачок у нас стоїть там, ми натираємо одну крупну таку, ну не крупну, середню, середня морковка, вага вісімдесят п'ять грамів. Весь рецепт, як завжди, в описі під відео, в грамах, тобто будете орієнтуватися. Морковку натираю на крупну тертку, можете на дрібну, також вийде смачно. І відправляємо в зручну ємність, де буде зручно все просто перемішати. Потрібно також одну середню цибульку або нарізати тонесенько, або натерти на крупну тертку. Якщо ви наріжете тоненько, ви цибульку все одно трішки будете відчувати в запіканці, тому обирайте, можете натирати на крупну тертку, відправляти до морковки. Я нарізаю тоненькими четверткільцями, трішки підсалюю і залишаю також на п'ять хвилин, щоб вона трішки стала м, такою м'якшою. Ми її трошки пожмакаємо руками. Кабачки постояли, пустили гарно сік, тепер руками максимально потрібно віджати кабачки від всієї рідини. Відправляємо відразу до морковки, намагайтеся гарненько так віджати, тому що рідини нам зайвої не потрібно. Пожмакала я трішки цибульку, відправляю також сюди і натираю чотири зубчика часнику. Часник за смаком. У мене такий ледь помітний такий присмак часнику. Можете взяти три, можете більше. Можете через чесночницю додати, я просто натираю на дрібну тертку. Тепер додаємо два середніх яйця, у мене відразу з холодильника, тут це не дуже принципово. На цьому етапі додаємо також дві столові ложки рослинної олії. У нас просто вимкнулась камера, ми не засняли, але обов'язково на цьому етапі також додаємо дві столові ложки олії. Додаємо також сіль за смаком, тому що більшість солі в нас залишилась в рідині, тому солимо за смаком, додаємо перець або суміш перців, у мене суміш перців, і можете додати ті спеції, які ви бажаєте. У мене сьогодні одна чайна ложечка сухого базиліку, можете якісь італійські, прованські трави, паприку, хто що любить.
І також на цьому етапі додаємо сир. У мене сто п'ятдесят грамів натертого сиру моцарелла, але можна використати будь-який інший сир, напівтвердий, твердий, якийсь суміш сирів, можна навіть плавлений сирок, буде також смачно. І все це ложкою або руками перемішуємо. Перемішуємо обережно, щоб у нас поменше виділилося рідини. А тепер додаємо чотири столові ложки з помірною гіркою борошна, це близько ста - ста двадцяти грамів. Дивіться на консистенцію. У нас маса повинна трішки так загустіти. Перемішуємо і все. Все в нас вже готове, все дуже швидко. Тепер беремо якусь ємність, яку можна поставити відразу в гарно розігріту духовку. У мене ось така ємність, я її простеляю пергаментом, тому що, можливо, в мене хтось захоче її витягнути із форми, тому щоб це було без проблем. Якщо ви не будете витягати запіканку із форми, то ви можете просто відразу всі інгредієнти відправляти в форму і запікати. Можна також замість пергаменту змастити олією форму. Відправляємо сюди всі інгредієнти, гарненько їх розрівнюємо і відправляємо випікатися. Духовка завчасно розігріта, сто дев'яносто градусів, верх-низ без конвекції. Печеться запіканка близько однієї години, але все буде залежати від розміру форми. У мене ось така глибока і невелика форма, тому буде запіканка випікатися досить довго. Якщо у вас буде ширша, вона буде випікатися набагато менше. Моя запіканка готова. Сьогодні вона в мене випікалася рівно годину. Останні хвилин двадцять я вимкнула конвекцію, щоб вона підрумянилась. І потрібно ще хвилин десь тридцять залишити її в духовці, щоб вона повільно охолоджувалася. І потім дати їй повністю охолонути. Але це не мій варіант, у мене її всі люблять в теплому варіанті, тому буквально вона в мене хвилин десять при кімнатній температурі постояла, я її вже відрізаю і ми куштуємо. Але форму вона буде не так тримати, якщо ви її дасте повністю охолонути, вона буде гарно тримати форму. Ось так вона виглядає, коли вона відразу в гарячому варіанті розрізається. І сметанкою, це дуже смачно. Готуйте обов'язково, це корисно, смачно, просто готуйте. Дякую вам за перегляд цього відео. Як завжди, прошу вас поставити лайк, підписатись на цей канал, натискайте також на дзвіночок і пишіть коментарі. Чекаю їх з нетерпінням. Ну все, до зустрічі, пока-пока!